Доброго часу доби, шановні підписники, глядачі та ті, хто заглянув на канал. На такій платформі, як Тему, зробив замовлення. Воно мені десь приблизно місяць ішло. Прийшов пакет. Це я вже відкрив сам, на пошті довелося відкрити, щоб оглянути, бо не сподобалося. А це ось чорне. Те, що він був такий якийсь трішки пожований та ось місцями порізаний. Тобто перевіряв, чи все прибуло. По попередньому огляду кількість посилок збігається. Отже, що я тут такого цікавого замовив? Отже, ось такі посилочки. Чому я взагалі там замовив? Бо вперше зареєструвався, воно запропонувало мені три товари безкоштовних, але виявилося, що ці <laughs> три безкоштовних товари приїхали, потрібно замовити там якусь іще суму на 1000 з чим-то. Так, що в мене було із безкоштовних? Це ось оці три товари. Що додавав до потрібної суми, це ось оці 4. І якби пропозиція від Тему була така, що ці товари, ці, які я додавав, вони в мене йшли ще зі знижками. Отже, показую, що приїхало. Розбираємо те, що якби йшло у мене безкоштовне, от, за які я не платив. Це замовляв 100 свердел. І там така штука, що ці всі магазини, вони відображають якби товари з хитрістю. Якщо ти відразу замовляєш без заходу на сайт самого магазину і на сам товар, то те, що на картинці, не факт, що прийде. Прийде щось інше, тому що у них вони відображають, ну вони якби трошки найожують. З того товару, що я вибрав для замовлення, у мене воно відображалося як свердла в кейсі. По факту, я замовив просто 100 свердел без кейса. Якби мене цікавили не скільки свердла, скільки сам кейс для них, але вийшло ось отак. Запаковано воно в індивідуальні такі пакетики. Бо в мене, якщо чесно, ні в чому зберігати свердла. Вони в мене валяються як попало. Так. Тут ось, я так розумію, що це набори по 10 штук. Зараз воно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так. От. Тиц, тиц, тиц. Да, освітлення таке собі, звісно.
Не хоче. Ну, виглядає як звичайне свердло. Подивимося, наскільки вони відповідають, скільки довго вони протримаються, ці свердла. Тут ось ще типа такі з покриттям. В принципі, мабуть, такий самий розмір. Дивимося. Я більше, звісно, хотів отримати кейс, тому що, ну, реально у мене цих свердел вже набралося багацько, і вони просто валяються в цьому пластиковому ящику. Далі блютуз-колонка. Ну, не знаю. Таке воно запаковане. AUX шнурок в комплекті, Type-C зарядний, колоночка, інструкція китайська, англійська. Нічого, розберемося. Спочатку зламаємо, потім будемо читати. Так, сама колонка. Виглядає ось так. Це можна відразу прибрати. Прикольно, що є шнурок. Так, тут у нас. Ага, частково ось тільки відкривається. Для флешки, картки пам'яті, зарядне, підключення AUX. От, так, ну, зараз назад запхну. Ух, з підсвіткою.
Bluetooth mode.
Думаю, мені здалося, а вона така трішки під кутом зроблена. Це, мабуть, радіо. При натисненні на цю кнопку йде автопошук. Може, зараз що знайде. Ну, я сумніваюсь, тому що у нас тут частоти так, ну, без антени щось спіймати, ну це дуже потрібно, дуже повинно пощастити. Так, підключив другий телефон, бо на цей знімаю. В принципі, швидко підключилось. Максимально.
Нормально. Угу. Ну, що можу сказати? Доволі громко звучить. Це доволі приємне на ощуп. Тут начебто як тканина, тут така трошки прорезинена резина. Кнопка увімкнення, кнопка вибору, дві кнопочки вибору. Якщо довго тримати одну із них, то це регулювання гучності. Якщо коротке натискання, то в режимі Bluetooth колонки це слідуючий трек, попередній трек. От, в режимі радіо слідуюча станція, попередня станція. В режимі радіо на коротке натискання на кнопку вимкнення автоматичний пошук станцій і збереження. От, наскільки воно зберігає, я не знаю. Можливо, при кожному увімкненні потрібно буде понову шукати, можливо, воно якось там раз і поки тут акумулятор живий. Ну і це кнопочка переключення режиму між радіо і Bluetooth колонкою. Якби все, керування простеньке. От, колоночка простенька, ну така трішки з вагою. Грам 400, мабуть, буде. Відчувається, що є тут трошки електроніки, а не пісок. От. Така от штучка. Так, вимикаємо. Так, і третій типу безкоштовний товар — це ось такий кейс, запакований з усіх боків. Тут повинні бути викрутки. Відкриваємо. Така торгова марка. Список того, що повинно бути всередині. Зараз подивимось. Це було верх ногами. Та-да! Це звідкилясь вивалилося. Ага. Тиць. От так воно виглядає.
Отже, чому обрав саме це? Тому що тут була така от штукень. Така от річ для намагнічування і для розмагнічування викруток. Знизу намагнічування, зверху розмагнічування. Ну і в принципі, я трішки заколібався з цими купляти окремо викрутки, вони в мене втрачаються, ламаються. От, і що саме цікаве, <laughs> бувають такі випадки, коли немає потрібного розміру в гаражі. Тому от вирішив взяти кейс, тим більше, що подвернувся він безкоштовно. Наскільки воно виявиться якісним, я не знаю. Буду дивитися. Нижня частина. Тут хрестова, плоска, коротенькі. Ручки пластик і прорезинений. Оце чорне — це резина, жовте — це пластик. Такі от 6 на 38. Начебто поки що фіксується нормально. Ще хрестоподібна. Ще плоска. Плоска, хрестоподібна. О, 8 на 150. І PH3 на 150. Ну, подивимось. Так, тут якби з нез'ємними жалами. Тут ось далі. Також з нез'ємними є, але маленькі. До речі, мені доволі часто не вистачало таких ось викруток, тим більше з крутілкою якби на кінці. От. О, торкс. Це для регулювання зазору на дроселі інжектора чи карбюратора. Хоча от є ще більш тоненька, ну це вже якісь під якусь електроніку. Так, теж пласка, тоненька. Та по цьому, що я бачу, поки що непогано. Якраз такі розміри викруток, які мені, ну, ага, і не вистачали. Тоненькі хрестоподібні. Так, тут у нас лежить. Ого. Ха, його, похоже, пофарбували поверху. Ну, тут, щоб зігнути це. Чого собі. Добре, думаю, хоч не зламаю. Так, що тут у нас? Кільце, яке крутиться. Викрутка підбити.
Навіть трішки намагнічена. А, всередині он магніт є. Тобто така от річ. І сюди можна затискати. Ну, зараз перевіримо. Так, опа. Така штука цікава. Тобто можна, наприклад, на ремінь її причепити, чи що. Ага, а битки тут коротенькі. Перехідник. Тобто, виходить, вони не сплошні, вони ось такі маленькі, коротенькі. Ну, сюди вони залазять з зусиллям. Тут, схоже, немає магніту, вони просто запіхуються. Тут магніт є. Розміри ось такі. Так, точніше, так. Це у мене, до речі, хрестоподібні. Такий розхідний матеріал. Часто ці битки у мене злизуються, ламаються. Тут, думаю, нормально буде. Так, ну, і наче все. По цьому наборчику. Наскільки його вистачить, буду дивитися, але те, що він в кейсі, це вже великий плюс. Бо в мене купа всякого інструменту, і його от велика проблема зі зберіганням та переміщенням, бо воно куплялося все в рознобій, та тепер валяється. Так, кейс. Начебто пластик такий, хоч трішки м'якенький. Ну, подивимося, як він виживе. Так, далі. І це вже з того, що довелося за нього трішки грошей заплатити. Два тримера. Перший. Оп. Так, щіточка. Вилазь. Ага. Коробка, інструкція, зарядний кабель, мікро USB, щіточка, ну і сам тример акумуляторний. От. Чоловіки мене зрозуміють, для чого він. Далі ще один тример, тільки якби більш функціональний. Його можна використовувати як оп, і машинку для стрижки. Також акумуляторний, виглядає ось отак.
Прикольна ручка. Місце для підключення зарядки micro USB, кнопка увімкнення. Ну, жужить воно не гірше, ніж мережева машинка для стрижки. Так, в комплекті знову таки шнурок, сам тример, інструкція, щіточка для чищення і ось декілька насадок. Так, 4 насадки, 2 мм, 3 мм, 1,5 навіть, нічого собі, 4. От така от штукень. Ну, зараз піду на кішки провірю, як воно стриже. Від'єднувати. Ось отак. Все, все. Не знаю, наскільки воно проживе. В принципі, подивимося. Але поки що доволі вона така удобна, що вона невеличка, невеличка, не тяжка. І можна взяти з собою будь-куди, там, де є зарядка. Звичайно, поганенько, що немає тут ніякої гідроізоляції. Тобто потрібно її берегти від вологи, від потрапляння вологи всередину, бо трішки накриється. Але її ціну, яка мені обійшлася, я думаю, це не страшно. Так, слідуюче. Доволі цікава штука. Давно, в принципі, її хотів, тільки якось руки не доходили. Це ось. Тут нічого нема. Це ось стетоскоп для мобільного телефона. Він якби. Оп-оп-оп-оп. О, скільки всього цікавого. Так, що у нас тут іде в комплекті? Сама камера на шнурку 1 метр. Інструкція по встановленню. Штатний роз'єм тут мікро Type-C. В комплекті перехідник під USB велику. Також є перехідник під мікро USB. І також у нас тут є ось якісь насадочки. Це ось насадка для того, щоб заглядати за вугол, якщо, ну, там, де камера не пролізе. Так, що це у нас іще? Ага, насадка магніт. Якщо щось там витащити треба. І насадка гачок. Ну і плюс кріплення. Це що, так його напіхувати? Якось не дуже надійне кріплення. Ну, ладно. Так, під'єднав до свого телефона.
В принципі, ну, знімає як така маленька камера. Для того, щоб камера співпрацювала з телефоном, потрібно встановити ось цю програму. На жаль, через QR-код мене перенаправляє тільки на сайт цього виробника. Сама програма не встановлюється. Мабуть, тому що в мене заборона на телефоні заборонено встановлювати з якби, сторонніх ресурсів. От, але ця програма є в Play Market. Тобто вона нормально встановлюється, запускається без проблем. Вияснив, що це за кнопочка. Кнопочка — це робиться фотознімок того, що на камері. Відразу зберігається в галерею. А ось оцей регулятор — це регулятор яркості підсвітки. Ці ось по кругу світодіоди світяться, підсвічують. В принципі, все зрозуміло, працює. Якість, ну, більш-менш нормальна. Так, їдемо далі. Ну і сьомий товар — це підставка під електродрель. Давненько думав про таку штуку, зробити самому чи купити. Хоча, здавалося, от якась просто станина, але декілька тисяч коштує. А тут виявилося за декілька сотень. Ну, подивимося, знову ж таки, наскільки воно оп, запаковано. Так. Цікаво буде, наскільки воно проживе. Виглядає ось отак. І витягуємо, витягуємо. Все витягли. На що воно мені потрібно, щоб більш-менш акуратно сверлити отвори. От. Так, що у нас тут? У нас тут іде основа, інструкція, ну і все кріплення. Зараз витягнемо ключик. Ой, щось усе попадало, гайки якісь. І от теж цікаво. На тему оця основа була от, на фотографії такі тиски, які ось сюди монтуються на цю частину і там затискають трубу чи ще щось. По факту продається без кріплення. Так, тут ось затискається дрель. Можливо, ще якийсь тут кронштейн можна буде присобачити, потрібно буде подумати. Так, тут ось є, можна сказати, два обмежувача. Ось такий і ось такий. Є шкала. От вона. Так, ну ось так воно виглядає. Так от працює.
От така непогана пружинка. Подивимося. Єдине, звісно, потрібно буде сюди мастирити якесь кріплення. Ну, я б сказав, доволі непогане виконання. Естественно, не чавунний сверлильний станок, який там важить десяток кілограм. Це така легенька обжимка. Але я думаю, мені допоможе при свердленні, тому що <clears throat> роблячи там різні поробки для мотоблока, мене трішки достало те, що коли свердлячи щось вручну, у мене виходять косі отвори. Тобто вони не перпендикулярні осі, там труби чи круглої чи квадратної труби, а уходять кудись в одну чи в іншу сторону. Що скажу підсумку по тему, це такий самий китайський маркетплейс, як Alibaba, тільки з більш агресивною рекламною політикою. Поки оце все до мене доїхало, вони мене вже так дістали своїми пропозиціями, що я все частіше думаю видалити цю приложуху і більше з ними справ не мати. Їхня рекламна політика, ну це просто жах якийсь. Вони постійно скидують, вони постійно просто засипають спамом. По часу поставки, доставка була безкоштовна цього всього. Час доставки приблизно такий, який вони і вказували, десь 20 днів до Дніпра. Їхало воно через Польщу, потім з Польщі в Україну і по Україні вже Укрпошта доставляла. Так що от, дивіться самі. А всім дякую за увагу. Всім до побачення. Україна обов'язково переможе. Вірте та підтримуйте ЗСУ. Бувайте!